Хто зображений на 100 доларах?
А сейчас даже не знаю. Франклин?
А, так, молодець, без ніякої підтримки ти зміг відгадати. Давай перший відкривай бокс.
Это, короче, кубики, но для этого, для коктейлей и тому подобное.
Забираємо цей подарунок чи йдемо далі?
Давай попробуем дальше.
Йдемо далі. Окей. Друге питання. Яка одиниця вимірювання сили струму?
Амперы?
Так, красава, відкривай другий бокс. Джойстик для того, щоб грати на телефоні в ігри. Ти такий.
Не, ну, мне такое неинтересно вообще, но прикольная тема.
Тоді йдемо далі.
Да.
Третє питання. Що написав відомий український письменник Захар Беркут?
Я не знаю, кто это даже.
Ну, тут треба інтуїцію вмикати. Це, можливо, питання з підвохом.
Ну, это главный герой Франка.
Івана Франка, молодець. <laughs> Відкривай третій бокс.
Какие вопросы?
Та нормально, що, дивись, що там всередині, що це?
Ну, это стаканчики. Давайте попробуем до последнего.
Азартна людина, так?
Ну, немножечко есть. Пусть
Окей. Яка тварина була у Гаррі Поттері, коли він чаклував цей патронус?
будет. Грифон?
Ні-ні-ні. Вона на чотирьох лапах.
Олень?
Вау!
<laughs> Слышите, какие-то сложные вопросы у вас.
Та нормально, давай відкриємо останній бокс. Оп. Ух ти ж.
Ну, это мышечка. Прикольно.
Комп'ютерна мишка. Тобі вона потрібна, так?
Да, я думаю, что нужна.
Ця мишка твоя, ти забирай. У нас більше боксів немає.
А, все.
Це
Да, ну хорошо, забираю, получается.